Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Колишнього сержанта поліції Нью-Йорка засудили до 18 місяців в'язниці. Він допомагав китайському поліціянтові вистежувати жителя Нью-Джерсі. Гендиректор американської компанії Nvidia відвідує Пекін на тлі торгового протистояння між Китаєм і США, з якими проблемами зіткнувся його багатомільярдний бізнес на другому за величиною ринку. Китай призначив нового чиновника для ведення торгівельних переговорів зі США. Чому зробили заміну? Торгівельна суперечка між США і Китаєм не вщухає. Деякі країни вже ведуть переговори з Вашингтоном, а Пекін ще не готовий укладати угоду. На чиєму боці перевага? Хочемо вам нагадати, що ми відкрили канал з інтерв'ю. Зараз там на вас чекає розмова з психологом Олегом Хом'яком про виклики, які стоять перед українцями через війну. Тож не пропустіть. Посилання під цим відео. Колишнього сержанта поліції Нью-Йорка засудили до 18 місяців в'язниці. Його визнали винним у тому, що він чинив тиск на жителя Нью-Джерсі з метою змусити його повернутися до Китаю.
He's also ordered to pay a fine of $11,000.
Його також зобов'язали виплатити штраф розміром 11 тисяч доларів.
The man's name is Michael McMahon. U.S. officials said from 2016 to 2019, McMahon and his co-conspirators were involved in threatening and harassing a Chinese expatriate.
За даними уряду, з 2016 по 2019 рік Майкл Макмахон і його спільники переслідували громадянина Китаю з метою змусити його повернутися на батьківщину й понести там покарання за звинуваченням у корупції.
The effort sought to force the person to return to China and face corruption charges there. Several Chinese officials directed the operation.
Операцією керували кілька китайських чиновників.
McMahon was hired as a private investigator for a client.
Макмахона найняли як приватного детектива.
He says he was unaware he was working for the Chinese Communist regime named Xu Jing as part of that job.
За його словами, він не знав, що працює на владу КНР. Повідомляють, що Макмахон отримав секретні документи уряду США про іноземця на ім'я Сюйдінь і передав їх своїм спільникам і співробітнику китайської поліції.
He then reported Xu's information to his co-conspirators and a Chinese police officer. McMahon also conducted surveillance outside the New Jersey home of Xu's relatives.
Макмахон вів спостереження за будинком родича Сюя в Нью-Джерсі.
In addition, he discovered Xu's home address in New Jersey by following Xu's father.
Він дізнався домашню адресу Сюя, простеживши за його батьком, а також передав цю інформацію китайському агенту.
McMahon fed that information to a Chinese operative.
Кілька місяців по тому спільники Макмахона прибули до будинку Сюя в Нью-Джерсі, намагаючись його знайти.
Months later, McMahon's co-conspirators drove to Xu's home in New Jersey, pounded on the front door, tried to enter the house, and peered through the windows in the back of the home.
Пізніше вони залишили у дверях записку з погрозами. У ній йшлося про те, що якщо Сюй повернеться до Китаю і відсидить 10 років у в'язниці, то з його дружиною і дітьми все буде гаразд.
Eventually, they left a threatening note on the front door, saying Xu's wife and children would be okay as long as he returns to China to endure 10 years in prison. On top of this, McMahon also suggested to one of his co-conspirators that they harass Xu by parking outside his home.
Макмахон запропонував одному зі спільників чинити тиск на Сюя, припаркувавши автомобіль біля його будинку. Він також зібрав свідчення про сім'ю Сюя, дізнався адресу проживання його дочки, а також факультет, на якому вона навчається.
He also zeroed in on Xu's family, researching his daughter's university, residence, and college major. What was he paid for in exchange for his role in the scheme?
За це йому заплатили 19 тисяч доларів.
$19,000.
Двох спільників Макмахона вже засудили до тюремного ув'язнення на срок від року до 2 років.
Two of McMahon's co-conspirators have already been sentenced to 1 to 2 years in prison. The scheme is part of a Beijing-run campaign called Operation Fox Hunt, an effort to bring people wanted by the Chinese regime back to China.
Такі операції китайська влада називає полюванням на лисиць. Його мета – повернути до Китаю людей, яких розшукує влада. Спеціальний агент ФБР сказав, що Пекін витратив роки та мільйони доларів на те, щоб змусити замовкнути інакодумців за межами країни.
An FBI special agent in charge said Beijing has invested years and millions of dollars into trying to
За його словами, це також загрожує національній безпеці, тому його країна такого не потерпить.
The U.S. will not tolerate it.
А тепер до теми мит. Дональд Трамп заявив, що всі країни, зокрема й Китай, хочуть зустрітися з ним, щоб обговорити це питання. На деякі китайські товари мита зросли до 245%. І хоча Трамп неодноразово пропонував провести переговори, офіційно Пекін досі не погодився. У четвер у соціальній мережі Truth Social Трамп написав: «Кожна країна, зокрема й Китай, хоче зустрітися». Того ж дня Трамп зустрівся з прем'єр-міністром Італії, а перед цим він поговорив із президентом Мексики і зустрівся з торговими представниками Японії. Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуан знову в Китаї. Лише за кілька днів після того, як ця компанія пообіцяла вкласти 500 мільярдів доларів у США, Хуан уже домовляється з владою КНР, оскільки це надто великий ринок, щоб його ігнорувати. Утім, є ризики зайти на політичне мінне поле. Його візит потенційно може стати зброєю Пекіна в торговому протистоянні зі США. Генеральний директор Nvidia Дженсен Хуан знову перебуває з візитом у Китай на тлі торгової напруженості між США і КНР.
NVIDIA CEO Jensen Huang is in China just 3 months after his last visit as U.S.-China trade tensions continue to escalate. Huang met China's Vice Premier He Lifeng Thursday in Beijing.
Минуло лише 3 місяці після його останньої поїздки. Хуанг зустрівся з віце-прем'єром Китаю Хе Ліфеном.
State-run broadcaster CCTV reports that Huang emphasized China's importance to NVIDIA's business, expressing hopes for continued cooperation, even as Washington further tightens the restrictions on technology exports to China.
За повідомленням державної телекомпанії CCTV, він наголосив на важливості Китаю для бізнесу Nvidia і висловив надію на продовження співпраці. І це попри те, що Вашингтон посилює обмеження на експорт технологій до Китаю.
China Daily, another state outlet, quickly shifted toward a broader propaganda campaign.
China Daily, ще одне державне ЗМІ, опублікувало фотографію Хуанга з хештегом Opportunity China, який часто використовується для висвітлення торгівельних можливостей між США і Китаєм.
It shared a photo of Huang promoting the hashtag #OpportunityChina, a tag often used to highlight U.S.-China trade opportunities. Another topic drawing public attention is Huang's choice of attire.
Ще одна тема, що привертає увагу громадськості – дрес-код Хуанга.
Known for his signature black leather jacket, Huang opted for a formal suit this time during the high-profile meeting.
Замість усім звичної чорної шкіряної куртки Хуан обрав офіційний костюм.
The timing of Huang's visit is critical.
За даними Financial Times, Хуанг також зустрівся з Лян Веньфеном, засновником стартапу DeepSeek.
According to the Financial Times, Huang also met with Liang Wenfeng, founder of AI startup DeepSeek.
Повідомляють, що вони обговорили розроблення чипів наступного покоління.
The two reportedly discussed designing next-generation chips.
Раніше цього тижня Міністерство торгівлі США запровадило нові вимоги до ліцензування чипів H20 від Nvidia, графічного процесора, розробленого спеціально для китайського ринку відповідно до попередніх експортних обмежень. Nvidia заявила, що нові правила коштуватимуть їй 5,5 мільярдів доларів. Китай чітко позначив свої амбіції – обігнати США в галузі штучного інтелекту. Трамп почав протистояти цьому ще під час свого першого президентського терміну. США не єдина країна, яка веде торгівельні переговори. Китай робить те саме, намагаючись випередити Вашингтон. У четвер Сі Цзіньпін відвідав Камбоджу з метою зміцнення двосторонніх торговельних відносин.
Following stops in Vietnam and Malaysia comes amid escalating tensions between the U.S.
Після зупинок у В'єтнамі та Малайзії турне Сі триває. Його візити до сусідів проходять на тлі ескалації напруженості у відносинах між США і Китаєм.
and China, with China facing up to 245% tariff rates on exports to the U.S.
Китаю загрожують американські мита до 245%.
Trade will be a key topic in negotiations between China and Cambodia.
Торгівля – одна з ключових тем переговорів між Китаєм і Камбоджею. Представник Міністерства фінансів Камбоджі заявив, що вони очікують допомоги в розвитку інфраструктури.
Cambodia's finance ministry spokesperson said they're expecting cooperation to President Trump has paused retaliatory tariffs for 90 days on most countries, giving them time to negotiate fair trade and reduce restrictions.
Слід зазначити, що мита США щодо Камбоджі можуть сягнути 49%. Водночас Трамп на 90 днів заморозив мита щодо більшості країн, давши їм час на переговори про справедливу торгівлю.
China is Cambodia's largest trading partner as of 2024, exceeding $15 billion in bilateral trade.
Китай – найбільший торговий партнер Камбоджі. Станом на 2024 рік обсяг двосторонньої торгівлі перевищив 15 мільярдів доларів.
But Cambodia imported far more from China, leading to a trade imbalance in China's favor.
Однак Камбоджа імпортує з Китаю набагато більше, що призводить до торгового дисбалансу на користь Китаю. Крім торгівлі, Китай допоміг профінансувати розширення військово-морської бази на південному узбережжі Камбоджі.
Besides trade, China helped fund a naval base expansion along Cambodia's southern coast.
За даними NPR, є побоювання, що цю територію може окупувати китайський флот.
According to NPR, there are concerns that the area could be occupied by the Chinese Navy.
Камбоджа неодноразово заперечувала надання Китаю доступу до бази.
Cambodia has repeatedly denied granting China access to the base.
Поки Сі Цзіньпін здійснює турне Південно-Східною Азією, Компартія Китаю оголосила про перестановки в вищих ешелонах влади. Експерти вже заявили, що це крок, спрямований на протидію торгівельній війні. Так Пекін змінив свого головного торгового перемовника. Ним став Лі Ченган, заступник міністра торгівлі. Порівняно зі своїм попередником, Лі вирізняється більшим досвідом у питаннях світової торгівлі. Раніше він був послом у Світовій організації торгівлі, заступником представника в ООН і помічником міністра торгівлі. Його робота в Міністерстві торгівлі Китаю збігалася з першим президентським терміном Трампа. Лі здобув ступінь магістра економіки і права в Гамбурзькому університеті в Німеччині. На засіданні ООН у лютому він засудив США за, цитата, «довільне введення мит проти торгових партнерів». Аналітики зазначають, що його досвід роботи в ООН може допомогти йому залучити на свій бік інші країни у протистоянні зі США.